А тим часом будемо говорити з Ігорем Романенком, генерал-лейтенантом у відставці, військовим експертом і засновником благодійного фонду «Закриємо небо України». Будемо говорити про те, що відбувається на фронті. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Е, трохи якісь скупі повідомлення, насправді, з фронту, який там стан справ зараз?
Напружений, особливо на окремих напрямках, таких як Торецьк, ну, на бік Лимана, Часов Яр. Торецький Часов Яр найбільш, мабуть. В Лимані навпаки, ну, було напружено і залишається, але наші відсунули, провели контратаки і покращили ситуацію. І оскільки це північніше, то, можливо, це і вплине позитивно на ситуацію навколо Торецька. Але ж в Часовому Ярі ворог атакує в лоб на пів, південну частину Часового Яра, район, мікрорайон Канал, і намагається з флангів зайти на мікрорайон Новий. Ведуться, застосовує засоби ураження, вводить в дію резерви, тобто дуже важко і напружено там відбувається <clears throat> такого роду дії. В інших, скажімо, ситуація суттєво не міняється. Позитивно є з боку Лимана вже там Ямполівка, Терни. От на цих напрямках вдалося нашим провести контратаки і відсунути якби ворога позиції. Ну і принципово покращується із того, що відбувається, це в забезпеченні боєприпасами дуже важливо. Чому? Тому що постачання боєприпасів, навіть з урахуванням тих засобів, які є, зразу впливає на ситуацію. Тобто, якщо ми місяць тому мали співвідношення наших один боєприпас по артилерії на десять російських, покращили ситуацію один до п'яти, то зараз на окремих напрямках вдається концентрувати нам можливості щодо забезпечення і довести один до трьох. Це такий дуже суттєвий результат завдяки тому, що американці допомагають, чешська ініціатива працює, ну і союзники ті, у кого наскільки можуть, вони теж допомагають. Це дуже суттєво. Крім того, відносно окупованих територій іде боротьба за повітря над, ну, в цілому над Україною і над тимчасово окупованим Кримом, де для того, щоб здійснювати подальші дії, наносити удари засобами ураження, треба знищувати засоби протиповітряної оборони, протиракетної противника. Ми пам'ятаємо, що їх комплекси більш старіші радянські С триста, які вони переробляли на тактичне земля-земля, а зараз відновлюють, не вистачає засобів зенітно-ракетних. Тобто відновлюють, як їх виробляли, як зенітний комплекс, але він не знищує атакамси, старі е, ракети Сполучених Штатів. С чотириста, модернізація С триста не знищує ефективно е, теж. А наші безпілотники, крім американських атакамсів, наші безпілотники для них важкі цілі, тому що мають малу поверхню відбитку, вони їх чи взагалі не бачать, чи, чи пізно бачать, але так чи інакше ми бачили по об'єктам по всій території Криму, наносили удари, вони не могли нічого зробити. Для того, щоб протидіяти цьому, завели новий комплекс «Прометей», але назва допомагає тільки настільки, щоб палати самому цьому комплексу в районі Джанкоя. Ми пам'ятаємо, що там хаб зосередження багато чого логістичного для військ Російської Федерації. Тому вони саме там, якби по даним розвідки наші, поставили такого роду комплекс, щоб іспити зразу проявити не в рекламі, які аналогів немає в світі, а війна перевіряє все це. І вони не справились якби, тому що були нанесені удари, причому не тільки пускові установки, які, я ще раз звертаю увагу, що в зенітно-ракетному комплексі центрові складові – це локатор і командний пункт. А пускових установок можна п'ять, шість, десять, одна. Буде одна, комплекс буде працювати. А якщо вибити командний пункт чи локатор, комплекс працювати як вогнева одиниця не буде. І наші вдалося якби бити, саме пошкодили чи локатор, чи командний пункт, зараз розбираються, ну і декілька пускових установок. Якщо по ракетам вони підриваються, це добре, але принципово, що він сучасний, його розробляли, а він не справляється поки ще. Ось така ситуація.
Знаєте, хочу задати все одно, пане генерале, вам питання, на яке я знаю, що немає якоїсь відповіді ствердної, але оскільки воно дуже важливе і всіх турбує, я все-таки спробую вам його задати. І так, знаєте, минулого року, на початку року, українців запитали соціологи, коли закінчиться війна.
Пробуйте.
І більше половини українців сказали, що до кінця року війна закінчиться.
Зараз почався вже, не почався, вже, вже середина наступного року, двадцять четвертого, і зараз знову цього тижня опитували на думку українців, коли закінчиться війна. Тепер понад шістдесят відсотків кажуть, що закінчиться протягом року, максимум двох, а кожен четвертий українець сподівається, вірить в те, що війна закінчиться вже цього року. І це до певної міри підживлюється дипломатичною зараз активністю. Президент Зеленський сказав, що цього року, напевно, буде організований ще один саміт миру. І, і, і він має завершитися якоюсь мирною угодою. І зараз ми часто чуємо цю фразу, що будь-яка війна рано чи пізно закінчується мирною угодою. Але я от зараз читаю історика, військового експерта, власне, Лоренса Фрімена, заслуженого професора військового досліджень Королівського коледжу Лондона, який каже, що насправді дуже мало воєн закінчуються мирними угодами. І, зокрема, це не стосується воєн, де цілі були протилежні, антагонізм був дуже великий і були великі втрати з обох сторін. Дуже мало воєн таких сучасності закінчилося мирними угодами. Від Фолклендських островів, наприклад, між Аргентиною там і Британією, до Ірано-Іракської війни, Корейської війни і так далі. Вони закінчувалися інакше. Просто в якийсь момент вони закінчувалися.
Я можу відповідати. Да. Дивіться, для того, щоб обговорити це питання, ще це треба чітко розділяти, що таке війна, як вона закінчується, і що таке зупинення ведення бойових дій. Це, як кажуть в нашій Одесі, дві великі різниці. Чому? Тому що війна юридична між Росією, як правонаправницею Радянського Союзу, не закінчилась ще досі між Японією і Російською Федерацією. Немає відповідного договору, японці не погоджуються на захоплення своїх островів і так далі. Тобто це по війні, це дуже складний процес, і я не думаю, що він закінчиться навіть наступний рік по війні. А зупинення бойових дій і угода, відповідно, може відбутися. Є три варіанти дій, значить, безпосередньо в двадцять четвертому році. Перший такий проукраїнський, якщо американці і союзники змінюють е, якісне постачання озброєння техніки, то ми зможемо до кінця року стабілізувати ситуацію і на наступному році проводити деокупаційні дії. Другий, проміжковий. Американці, значить, уділяють більше уваги своїм виборчим процесам, значить, де постачання таке, як відбувається зараз, і тому краще ситуація не зміниться на фронті і в цілому. І третій варіант, гірший для України, він полягає у тому, що, ну, як варіант, приходить Трамп, зупиняє допомогу, і ситуація у нас погіршується значно. І виходячи з цього варіанту, що ми зможемо реалізувати, А, ну, от, а є боротьба, тобто в залежності від ресурсу, який буде надходити Україні, і тоді якийсь з цих варіантів повинен спрацювати, буде залежати, як буде і коли буде відбуватися перемови відносно зупинення ведення бойових дій, ну і, можливо, там на перспективу відносно війни, але у мене на поточний час сумніви, тому що сторони мають протилежні погляди на підсумки війни. От так.
Для нас критично важлива зараз протиповітряна оборона. Ми, можливо, це, це не зовсім розуміли минулого року, коли ми хотіли Абрамсів і всяких наступальних е, речей, але з витвережуючим став цей рік, коли е, цілі електростанції знищені були в результаті обстрілів ракетних, і це продовжується. Зараз Ізраїль нам передасть вісім установок «Петріот», ніби вже домовилися. Що це за установки, в якому стані, і, і це багато чи мало?
От вірно, що треба визначитися з термінами. Що таке установка? Про пускові установки ми вже з вами говорили. Це якби вісім пускових і один локатор, командний пункт – це одна батарея, одна вогнева одиниця. А питання йде про старі е, варіанти «Петріотів», які є в Ізраїлі. Вони знімають їх з бойової готовності, тому що вони свої розробили і, значить, мають які більш дешеві ракети, більш дешевий комплекс, і саме його беруть на озброєння. А нам могли би передати, але вони вагаються, і, можливо, спрацює схема, я так думаю, в кращому випадку для нас, то вони там віддадуть тим же американцям, а американці там вільні розпоряджатися як далі. Да будь-як. Головне, щоб вони з'явилися після модернізації, а треба відновити і займатися вже зараз. На це піде час. І на підготовку обслуг піде час. Це складна колективна зброя, яка потребує навчання теж часу. А комплекси нам потрібні ще вчора. Тому треба інтенсивно боротися за реалізацію, в тому числі цього. На поточний час із семи якби, рішення прийняті по п'ятьох комплексах батарей «Петріота», підкреслюю, підкреслюю, батарей, тобто вони можуть вести вогнева одиниця. Ну і ще десь добираються ці два до семи, але ми розуміємо, що сім – це мінімум мінімумом. На один Харків потрібно на повітряну протиракетну оборону мінімум два «Петріота», потім те, що буде прикривати «Петріота», і взагалі зняти заборону з еф шістнадцять і «Гріпенів», до речі. От їх американців треба, вони абсолютно кон'юнктурно не пускають значить, шведів. А ми пам'ятаємо, що у шведів два літака, які вони нам якби надають радіаційне спостереження, це те, що ми побили, ну, слабкіше росіян А п'ятдесят, вони нам вкрай потрібні. Тому що якщо навіть ці два літака будуть працювати, як у поляків є два, ми організуємо таку систему розвідки і управління в повітрі. Це дуже суттєво підніме ефективність застосування Су Еф шістнадцять, навіть з ракетами там, ну, середні на сто двадцять — сто шістдесят кілометрів, які, скоріше всього, американці будуть надавати. І це принципово, це безпека наших пілотів. Але ж треба ставити питання, я б сказав, американцям робимо, що треба, що ми можемо робити, і вони в чому допомагають в боротьбі з кабами, і яким чином ми готуємося до заведення еф шістнадцять, але не тільки гріпенів і міражей. Треба готуватися вже зараз і комплексно.